Пані Наталя разом із родиною проживає на Хмельниччині, а рідна домівка на лівобережжі Херсонщини. У переддень Великодня онуки жінки отримують запашну паску. Таку акцію благодійний фонд «Карітас» проводить вже більше десяти років поспіль.
Ми з Херсонської області, Голопристанський район, село Рибальче. Лівобережжя. Зараз під окупацією. Адаптуватися, ну, адаптувалися. А потреба, як усіх, вернутися додому.
Сестри Ніна та Галина також сьогодні завітали в «Карітас». Кажуть, тут знайшли кращих друзів та підтримку. Понад усе мріють про перемогу для України.
Миру, миру, отакого сонця, як оце зараз, щоб не було туч тих. І, звичайно, щоб ці наші помочники помогли нам.
Більше п'яти сотень продуктових наборів різного складу перед Великоднем надали підопічним благодійного фонду «Карітас». Потреби у всіх людей різняться, та незмінним залишається турбота та милосердя про соціально вразливі групи. Освячення пасок та молитва напередодні Великодня відбулось за участі священиків, волонтерів, координаторів та усіх, хто доєднується до соціальної акції.
п'ятсот двадцять п'ять таких пасхальних наборів ми сьогодні за допомогою волонтерів маємо змогу доставити і з допомогою наших працівників Карітасу маємо змогу доставити найперше всім тим, хто є під нашим супроводом, всім тим, хто є під нашою опікою. Це і сім'ї з багатодітними, малозабезпеченими родинами, які є в кризовій ситуації, і людей похилого віку.
Для тих, кому важко навідатись до фонду, волонтери довозять гостинці. Роблять це із піднесенням та задоволенням.
Долучаємося до допомоги самотнім, багатодітним, сиротам, от, всіма можливими способами, хто коштами, продуктами, хто допомогою у розвозці. Робимо цим людям невеличке свято, робимо їм якесь нагадування того, що про них не забули, про них пам'ятають.
Милосердя та людяність – це те, чим завжди діляться волонтери та працівники Карітасу. Особливо важливо це робити зараз, коли війна скалічила сотні тисяч людських доль.